Так, обварюю теплообмінник, так як при зачистці виявилися пори. Такі пори. Це варився цей котел полуавтоматом. І після того, як я встановив цей котел і почав ним опалювати свій будинок, з теплообмінника потекло. І приїжджав цей мастер, який мені робив котла. Він казав, що погано попалася вуглекислота. Ну, от бачимо, пори повскривались такі. Може, дійсно воно так і було. Тепер обварюю це все діло. Ну, сварщик з мене не дуже, скажімо так. Але я думаю, все вийде. Так що такі справи. Просверлював я отвір, провіряв товщину метала. Ну, метал трохи під'їдений. Десь 3 мм залишилось цієї пластини. Самої труби я також провіряв 3 мм. Ну, вона десь така, мабуть, і була. Ну, якось так. Так, теплообмінник як я все-таки вирішив замінити, тому що почав обварювати ті пори, які були. Там залишки вуглекислоти, воно стріляє, метал не зварюється. Ну, в общем, і сам метал я так вже наверняка думав провірити, чи дійсно він нормальний. У мене були сумніви. Я зрізав частину болгаркою, частину електродом і побачив, що труби вже тонкостінні. Тут видно, десь 2 мм, я штангенциркулем міряв, вже підношені. Я вирізаю вже новий теплообмінник. От заготовка одна. Вирізаю болгаркою кругом маленьким по кругу. Вирізаю, вирізаю.
Потім з іншої сторони і вибиваю молотком. І стараюся діаметр робити менший. І потім довожу вже маленькими обрізками круга, вставляю болгарку внутрь і обтачую, довожу до нужного мені діаметру. Такі кружки, які залишаються. От ними болгарочкою тоді підчищаю, розширюю отвір. Так, варю новий теплообмінник. От такий вигляд має. Трубки нарізав по 47 сантиметрів. Варив один шов зверху. Знизу я обварив два шва. Ну, ще одної трубки не вистачає, буду зараз десь шукати. Так, понарізав я листи метала. Розміри брав із старого котла. Лист.
Зараз зачищаю кромки. Виставив поддон більш-менш по уровню. Так. Зварив теплообмінник. Якось так. Так. Варю таку внутрішню ємність. Теплообмінник вже варений. Обварюю. Ну, як я казав, сварщик з мене такий собі. Перевіряв вже крейдою і керосином шви де-не-де. Ніби ніде протікань не було. Так, зігнув отаку трубу із четвірки листа металу. Таке не зовсім циліндричне, але пойдет. Сейчас зварю. Так. Врізав трубу, врізав так само болгаркою. Так. Підігнав швом доверху. Так. Варю трубу, та яка йтиме на димоход. Все залив керосином, наче нічого не тече. Дасть Бог.